Буде чи начальник по безпеці, чи хто з них взагалі.
Яка відповідальна особа має отримати запит по мобілізації?
А ви кажете, що дві повістки вже вручили, так?
Всього-навсього.
Це ви знайшли їх на території?
Ні-ні, то представник з воєнкомату.
А, добре.
А скільки взагалі виписано повісток?
Це от воєнкомат.
Дві повістки виписано.
Та ти
А скільки зараз, ну, мало б виписати було? Казали 70.
Кількість працюючих.
Списки не подали нам.
А ви як на бум їх виписали?
Ні. Є списки, по списках працюємо.
Ну, от зараз ви тут стоїте, вас не пускають в приміщення?
Нема директора.
відсутні посадові особи, які чи відмовляються отримати запит на.
Ваші подальші дії, що ви будете робити далі, якщо вас не пропустять?
Нас пропускають. Нема директора на місці, нема
А якщо б був директор?
працівника. Спілкуємося з директором, даємо йому офіційний запит, щоб він нам відіслав також свої списки військовозобов'язаних. Далі працюємо вже по списках.
Ну, сьогодні у вас є списки? Скільки, наприклад, людей могли би сьогодні отримати повістки?
Ні. Ні. Тому що на запит наш не відповідали.
А сьогодні ви прийшли, ви мали за мету дати комусь повістку, вручити?
Так, після опрацьовування списків.
Тобто списків зараз немає. А якщо говорити, кажуть, що дві повістки вручили, на території знайшли?
Так.
Яким чином вручили, якщо їх не було в списку?
Зам складу сказав, що вони працівники даної фірми.
Ага.
Виписали повістки.
Їм вручили особисто.
Так.
Зрозуміло. Зараз чекаємо на директора.
Так.
А якщо директора немає?
Фірми Галичини Табак. Заступник директора. Ви не знаєте, ви прекрасно.
Немає, ну.
Дякую.
Будемо їхати.
Перший день працює.
Ні, я їх не лице я їх знаю, але я їх не бачу сьогодні.
Ну. Тобто нікого з посадових осіб, керівного складу Галичини Табак нікого на місці немає.
Так, бухгалтерка. Ну, зайдіть, подивіться, там маєте повне право в офіс зайти подивитися.
А що каже керівництво? Я перепрошую, ви телефоном спілкувалися щойно з керівництвом підприємства. Що вони говорять?
Я вибачаюся. Так. Ні, я не знаю це. Я пізніше переговорю. Добре, я перезвоню.
Я перепрошую ще раз, хотів вас запитати. Що вони вам сказали? Яку відповідь дали? Ну, це не моє начальство, я журналіст, я хотів би вас отримати коментар стосовно цього.
Я не маю такого.
Ну, ви говорили щойно з керівництвом?
Питайте, вам все скажуть.
Так ви говорили з керівництвом.
Ну там від вас можна отримати коментар, бодай якийсь. Говорили з керівництвом, що вони сказали, знаєте?
Чи нам чекати, що прибуде керівництво?
Сказали, що мають право зайти на базу. Все.
Ну, але ж потрібно поспілкуватися з директором.
Будь ласка, шукайте директора. Де він там є?
То директор є на території?
Немає. Сьогодні на території немає. За межами офісу.
А він переказав сказати, що він сьогодні буде, чекати його чи їхати.
В кінці робочого дня.
В кінці робочого дня буде.
Спасибі.
То це.